А я знов про вертикалочку. Так? І не думайте, що вона в мене єдина. В мене є нормальний вітряк. Не розказуйте мені. Так? Про неї. Висить вона на іншому типі контролера. Тиждень уже. Тиждень уже висить на отакому зеленому контролері. Е, там діодний мостик, ніякого буста, звичайний П В М, тупий, нічого він особливо не вміє. Так? За цей тиждень виробіток нуль нуль нуль. Вітри були абсолютно різні. І до семи, і в поривах, і до восьми, і не знаю. А коли вона висіла на оцьому контролері, так? В тих самих умовах, в плюс-мінус тих самих вітрах, були вати. Так небагато, воно виробило там сорок-сорок п'ять ватт-годин за тиждень. Але вони були. А в чому різниця? Тут є буст. Тут є буст для малих вітрів, а тут його немає. От і вся отут. Тому що це мірялка, це, це, це власне контролер. Ну, якби, якщо є можливість, рекомендую.